Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. І це добро заключається в тому, що я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, поділитися з вами радісною новиною. Радісна новина — це те, що Бог любить людей. Бог, який створив Вселенну, галактики, який створив нас, людей, Він прийшов на цю землю, щоб врятувати людей, врятувати від гріхів. Господь прийшов на цю землю, Він прожив в тілі святе, безгрішне життя. І Він віддав своє життя за нас. Він воскрешав людей, Він зціляв, годував, Він плакав за людьми. І люди його розіп'яли. Бога, якого Вселена не може вмістити, Він прийшов на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів. Ми є всі грішні. Якщо спитатися у вас, чи ви є безгрішні, Біблія каже, що всі згрішили. Якщо хтось вважає, що він не вбив, не вкрав, і тому він не є грішний, но Біблія вчить, якщо чоловік подивиться на жінку з пожадливістю, він у серці зробив гріх. Якщо людина знає, як чинити добро і не робить, вона має гріх. І є багато іншого, що не є злочин. Коли людина обманює, за таке в тюрму не посадять. Коли людина робить блуд, перелюб, аборти, за таке в тюрму не посадять. Але це є гріх. І нам потрібно буде перед Богом відповідати за свої гріхи. Плата за гріх — смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. Навічно. І проблема є в тому, що люди не можуть оправдатися перед Богом. Ми не можемо заслужити в Бога ніякими добрими справами, щоб Він міг нас простити. Но є вихід. І цей вихід є Ісус Христос. Він помер на хресті, взявши всю провину людства на себе. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день згідно з Писання. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, від пекла, від будучого Божого гніву. Но для того, щоб врятуватися, потрібно навернутися до Нього, потрібно покаятися перед Богом у своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на 180 градусів від своїх доріг до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримаєте дар життя вічного, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Прийміть цей дар, дорогі люди. Покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую вам за увагу. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Будьте благословені.